Знищення частини російської стратегічної авіації завдало серйозного удару по іміджу Росії, пишуть світові ЗМІ. Водночас військові та високопосадовці США попереджають, успішна спецоперація СБУ може підвищити ескалацію війни в Україні аж до застосування російським диктатором Путіним тактичної ядерної зброї. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи може Путін наважитися завдати ядерного удару, щоб, так би мовити, помститися, де в Росії зберігається ядерна зброя та які можливі сценарії її застосування. Докладніше далі. Після успішних українських спецоперацій Росія уражена набагато сильніше, ніж Кремль коли-небудь міг собі уявити. Таку думку висловив виданню Daily Mail полковник Річард Кемп, колишній командир британських військ в Афганістані. Він припускає, що Путін може вдатися до використання тактичної ядерної зброї, розраховуючи, що це продемонструє його нібито непереможність і змусить Україну капітулювати. На думку Річарда Кемпа, очільник Кремля найбільше боїться здатися слабким та не залишить такі дії без відповіді. Полковник назвав чотири можливі сценарії застосування ядерної зброї. Перший – це удар по великому угрупованню ЗСУ на передовій. Найімовірніший, на його думку, сценарій з метою деморалізувати українські сили. Атака на військовий аеродром України як відповідь на знищення стратегічної російської авіації – це другий ймовірний варіант. Третій та один із найжахливіших сценаріїв із катастрофічними наслідками для довкілля – це ядерний удар по атомній електростанції. Насамкінець – це атака на велике українське місто, наприклад, Київ чи Одесу, з розрахунком на те, що Захід не відповість прямою військовою дією. За словами військового експерта Олега Жданова, виданню TSN.ua, задля цього у Російській Федерації вистачає носіїв ядерної зброї. Він пояснює, будь-яке ракетне озброєння в першу чергу розробляється під ядерний боєзаряд. Ті ж самі ракети «Іскандер», і крилаті ракети, і балістичні ракети, і торпеди навіть для ведення морського бою, за словами експерта, усі вони можуть нести ядерний боєзаряд. До того ж, під час проведення операції «Павутина» не всю російську стратегічну авіацію було знищено. Експерт запевняє, що підняти у повітря кинжал з ядерним боєзарядом здатен навіть Міг-31. Втім, за словами Олега Жданова, тактична ядерна зброя не нанесе військам такого ураження, як ми уявляємо собі по засобах масового ураження, що розроблялися в 70-х роках. У першу чергу завдяки тому, що сьогодні воюють малими тактичними групами, тому війська розосереджені. Але використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. Принаймні так вважають експерти, опитані виданням Telegraf UA. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, ФСБ теоретично може організувати диверсію із застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити у цьому Київ. Але для російської влади це матиме Катастрофічні наслідки, вважають експерти.
Операція Служби безпеки України «Павутина», проведена 1 червня 2025 року, стала однією з наймасштабніших та найуспішніших диверсійних акцій проти стратегічної авіації Росії. Вона продемонструвала ефективне поєднання інноваційних технологій, ретельного планування та рішучості в захисті національної безпеки України. Якими можуть бути наслідки для Росії, України та цілого світу, детальніше розповім далі. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Операція «Павутина» показала, що навіть країна без значних ресурсів може завдати суттєвої шкоди сильнішому противнику за допомогою інноваційних технологій і тактик, що здатне змінити підходи до військового планування та оборони на глобальному рівні. Вона не лише послабила військові спроможності Росії, а й задала новий вектор розвитку військової стратегії у 21 столітті. За даними СБУ, операція готувалась понад 18 місяців. Унаслідок ударів українськими дронами було виведено з ладу 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на ключових авіабазах РФ, що оцінюється в понад 7 мільярдів доларів збитків. Удари були одночасно нанесені по чотирьох авіабазах: Білая в Іркутській області, Оленья в Мурманській області, Дягілєва у Рязанській області та Іванова. Уражено 41 літак російської стратегічної авіації, в тому числі 8 бомбардувальників Ту-95, 4 Ту-22, М3, літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і транспортний А-12. Стратегічний бомбардувальник Ту-95 ЗМІ називають ключовим елементом ядерної тріади Росії та одним із головних інструментів завдання ударів по українській інфраструктурі. А надзвукові дальні бомбардувальники Ту-22, зокрема, обстрілювали некерованими бомбами Маріуполь у 2022 році. Для їх знищення Служба безпеки використовувала FPV-дрони з елементами штучного інтелекту, натреновані на 3D-моделях радянських літаків, зокрема Ту-95 МС і Ту-22М3. Безпілотники були приховані в мобільних дерев'яних конструкціях, замаскованих під вантажі, які доставлялись на цивільних вантажівках. Звідти дрони запускались до цілей. Західні медіа порівняли атаку з російськими Перл-Гарбором, відзначаючи її безпрецедентний масштаб та ефективність. Зокрема, видання Die Welt назвало операцію величезним соромом для Путіна та його військових, підкреслюючи її вплив на зменшення інтенсивності російських авіаударів по Україні. Але чи так це насправді, спробуємо розібратись. Як пише агентство AP News, втрата частини носіїв крилатих ракет Х-101 і Х-22 суттєво обмежує можливості окупантів завдавати масованих ударів по тиловій інфраструктурі України. Відновлення літака Ту-95 неможливо в принципі, оскільки вони зняті з виробництва.
А на відновлення решти знадобиться понад року. Водночас втрата єдиного в районі бойових дій російського літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління порушує ефективну координацію між винищувачами ППО та наземними підрозділами. У результаті росіянам складніше вчасно реагувати на українські удари, зокрема атаки дронами та ракетами «Атакмс» і «Storm Shadow». Щоб зберегти решту бойових бортів, Росія змушена перекидати стратегічну авіацію ще глибше в тил, а отже зростають витрати на логістику та час на підготовку ударів. Відповідно, цей час грає на користь ЗСУ. Не варто також недооцінювати наслідки морально-психологічного удару, завданого по військовому керівництву Росії, яка вперше офіційно визнала втрати від ударів дронів по військових аеродромах у глибині країни. Проте, наскільки налякане населення, що досі свято вірило в силу російської ППО, годі й казати. Але якою може бути відповідь Росії? Насамперед, уже традиційні масовані ракетні удари по українських містах, зокрема Києву, Одесі та Харкову. Як пише видання The Wall Street Journal, це може бути спробою продемонструвати силу та відвернути увагу від вразливості власної стратегічної авіації. Ресурси для удару у відповідь в окупантів є. За даними видання НВ, станом на середину травня 2025 року в окупантів були майже 600 одиниць балістичних ракет «Іскандер-М», майже 300 одиниць «Іскандер-К» та понад 100 одиниць гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинжал». Кількість крилатих ракет Х-101, Х-22, 32 та «Калібр» оцінюється понад 300 одиниць кожна. Втім, завдавати масованого удару буде непросто через втрату суттєвої частини стратегічних бомбардувальників і літака дальнього радіолокаційного виявлення. Проте існує ймовірність посилення кібератак на критичну інфраструктуру України, а також диверсій на об'єктах енергетики та транспорту задля дестабілізації всередині країни. На міжнародному рівні Росія може спробувати використати дипломатичні канали для тиску на Україну та її союзників, звинувачуючи в ескалації конфлікту та порушенні міжнародних норм. Втім, це тільки ще більше згуртує західні країни навколо підтримки України та посилення антиросійських санкцій. Нарешті, невдачі на фронті і втрати техніки можуть посилити невдоволення всередині країни, особливо серед військових і цивільного населення. На думку експертів, опитаних виданням Telegraf UA, використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Володимира Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, ФСБ теоретично може організувати цю диверсію застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити в цьому Київ. Але для російської влади це матиме катастрофічні наслідки, вважають експерти. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Російський диктатор Владімір Путін з'їхав з глузду. Цю цілком очевидну на четвертому році повномасштабного вторгнення думку докладно викладено в статті оглядача однієї з провідних світових газет The Times Марка Беннетса. Сумні зміни нібито відбулися з Путіним під час пандемії ковіду. Втім, господаря Кремля й раніше звинувачували у нестачі здорового глузду. Докладніше далі.
Президент США Дональд Трамп вважає, що його російський колега з'їхав з глузду. І в цьому він не одинокий, пише Марк Беннетс. Він ставить запитання, чому Трампу знадобилося стільки часу, щоб дійти до такого очевидного висновку. Державний секретар США Марко Рубіо висловив сумніви щодо психічного стану Путіна ще у лютому 22-го року, через кілька днів після того, як російський диктатор віддав наказ про введення танків в Україну. В інтерв'ю CNN Рубіо уточнив, що у російського президента, цитуємо, схоже, є певні нейрофізіологічні проблеми зі здоров'ям. Глеб Павловський, колишній радник Кремля, який відіграв важливу роль у приході Путіна до влади, повторив слова Рубіо буквально дослівно в перший же тиждень повномасштабного вторгнення Росії. На його думку, колишній Путін, якого Павловський знав на початку нульових, ніколи б не вчинив так. Ще одна людина з кола наближених до царя, екс-спічрайтер Кремля, а тепер політичний аналітик Аббас Галямов, вважає причини неадекватних дій Путіна, які безперечно ведуть до катастрофи Росії як у зовнішній, так і у внутрішній політиці, у сліпій ненависті диктатора до українців. Коли людина втрачає самоконтроль, для неї це закінчується погано, підсумував політолог у соціальній мережі X. Є припущення, що Путін прагне створити образ божевільного, нестабільного диктатора, аби залякати Україну та її західних союзників, пише газета The Times. Втім, якщо Путін, який назвав війну в Україні волею Божою, таки втратив розум, то коріння цього безумства може лежати в його тривалій ізоляції під час пандемії коронавірусу. Хоча загальнонаціональний локдаун у Росії був коротким порівняно із західними країнами, Путін не хотів наражатися на ризик і протягом 2 років жив у своїй резиденції в Новоогарьово під Москвою. За даними видання, резиденція була обладнана металевими дезінфікуючими тунелями, які оприскували відвідувачів при вході на територію, а ті лічені щасливчики, які зустрічалися з Путіним особисто, мусили заздалегідь ізолюватися на 14 днів. Інші, зокрема іноземні лідери, такі як президент Франції Еммануель Макрон, були змушені сидіти на протилежному кінці абсурдно довгих столів. Під час пандемії коло постійних контактів Путіна скоротилося до невеликої групи з його найближчого оточення, куди входив серед інших Микола Патрушев, який на той момент очолював Раду безпеки Росії. До речі, Патрушев також відомий своїми доволі дикими заявами, наприклад, що деякі європейські країни легалізують шлюби з тваринами. Таку поведінку справді можна пояснити наслідками перенесеного ковіду. У дослідженні, опублікованому влітку 2021 року в авторитетному медичному журналі Lancet, стверджується, що коронавірусна інфекція ймовірно погіршує розумові здібності людей. У тих, хто перехворів на COVID-19, фіксуються нижчі показники інтелекту та когнітивного розвитку. Причому цей ефект спостерігається навіть після одужання, стверджує видання. І навіть, як ми бачимо на прикладі Путіна, Патрушева та інших кремлівських божевільних, з часом лише посилюється. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.